Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні тринадцяте вересня, я зовсім забулася, закрутилася, а потрібно вже знімати звіт до СП «Поезія хрестиків» від Юлії Неминской. Нагадаю, що вишиваю я шахову королеву від Ані Анаякі, це безкоштовна схема нитками ді ем сі на шістнадцятому каунті. Раніше казала, що ніколи не буду вишивати процеси в якихось СП, брати участь в них, але ж мене підкупили умови. За умовами СП я маю не тільки нашити норму в п'ятсот хрестиків, вона невеличка, можна за місяць спокійно нашити, а й прочитати вірша. Для цього звіту я обрала вірш на болгарській мові про осінь. На болгарській мові осінь – це есен. Для тих, хто вперше зайшов на мій канал, я володію трьома мовами – болгарською, українською і російською. Тож маю змогу обирати вірші для звітів на будь-якій з цих мов. Отже, пропоную послухати вірш. Добромир Банев. Така да не отива есента. Така да не отива есента, и виното червено в хладно време, по шумата от падащи листа, ще се разходим, топло ще е с мене. Ще се усмихваш, аз ще бъда мил, ще те отправя кичур, после шала. Щастлив, че точно теб съм открил, щастлива, че до мене си остаряла. Сподіваюсь, що вам вірш сподобався так само, як і мені. Вперше додала переклад, щоб ви зрозуміли його зміст. А зараз повертаємося до вишивки. Нарешті я закінчила цю ділянку. У мене нашилося три тисячі хрестиків і на королеві вже п'ятдесят цілих три десятих відсотки. Результатом я не задоволена. Чому я розповідала в минулих відео, тому що нитки з різних партій. Розпорювати, перешивати не буду, а буду продовжувати далі. Побачимо, що буде, тому що пів роботи вже вишито. Далі буде у нас обличчя, очі, ніс. Сподіваюся, що вони будуть краще, ніж фон. Ну що, я вже підготувала нову ділянку на чотири тисячі хрестиків. Це буде сама цікава частина моєї роботи, обличчя королеви. Я боюсь, що воно вийде таке же плямисте, як і фон, тому що вишиваю її вже три роки, нитки повигорали, потім були прання. Ну, не будемо засмучуватися, подивимося потім. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Юлі дякую за таке чудове СП і за можливість ділитися своєю творчістю та віршами. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.